Міні-піч МАМО – це новий продукт на основі дев'яносто шість відсотків етилового спирту, який було загущено інноваційним методом до твердого стану та запаковано у бляшану банку, що легко відкривається. Міні-піч МАМО горить до шістдесяти хвилин та може вскип'ятити до чотирьох літрів води. Піч на сто відсотків екологічна, горить без диму та чадного газу. При горінні розпадається на вуглекислий газ та пар з запахом горіння звичайного рідкого спирту. Ми використовуємо унікальну формулу згущувача, який робить етиловий спирт твердим при температурі до плюс сорока п'яти градусів Цельсія. Наповнювач на дотик нагадує мило. Він не має стороннього запаху та не розливається з банки. Безпечний і з точки зору випаровувань, і з точки зору пожежної безпеки. Наш продукт можна використовувати у закритих приміщеннях, квартирах, бліндажах, палатках, автомобілях та навіть у танку за умови дотримання правил пожежної безпеки. Піч комплектується зручною металевою конфоркою, на якій можна готувати їжу та напої. Ми зробили повністю закінчене рішення, що дозволяє готувати їжу без додаткового клопоту. Конфорку можна використовувати необмежену кількість разів, переставляючи її на запаски. Для приготування їжі у великому посуді і відповідно у великих об'ємах можна використовувати одразу три-чотири міні-печі, встановивши їх поряд одна з одною. Міні-піч МАМО підпалюється та горить при будь-яких погодних умовах, при мінус шістдесяти градусах Цельсія, поривах вітру, снігу, дощу точно. Міні-піч можна використовувати декілька разів, загасивши її щільно, закрив банку негорючим матеріалом, щоб не було доступу кисню, наприклад, посудом, на якому ви готуєте їжу. Додаткова пластикова кришка дозволяє закрити охолоджену банку та транспортувати її. Цей товар буде корисний цивільним, військовим, волонтерським та благодійним організаціям як ефективне рішення для готування їжі, гарячих напоїв та обігріву в екстремальних умовах. Більше інформації шукайте на сайті mamo крапка com крапка ua.